Погляньте, як гарно стало у залі, малята. Від листя жовтого усе мов розцвіло. Це чарівне осіннє свято до нас у садочок прийшло. Це осінь чарівниця тут ходила і листя все навкруг позолотила.
Була та сидя, стала річка сидя, сидя, а в корях у лісах жовте листя на гілках. Красуня осінь чарівниця по землі кукує, золотом, золотом шкидя, жовте червону ниточку фарбує і картині дивні чарівні малюють.
Розсипає осінь сиві лози, заплітає осінь трави в коси. Воно солодкі яблука з пестів кожній шею стоять на столі.
Прилетіла осінь. Принесла нам осінь. Принесла нам осінь ніч. Осінь чудова знає не знала. Осінь яка, осінь золота.
Хмароньки
У класі, небі голові, сонечко закрило, кіркочка святив, я стоять дивився, крапельки ловив, дощик не борився, все сильніше лився. Дощик, дощик, крап, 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 крапає рівненько, дощик, дощик, крап, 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 пісенька сумненька, дощик, дощик, крап, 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 по дощу гуляє, і в калюжах дощикову усмішку шукає.
Дощик сам
Гуляє, весело шумить, а мені так хочеться з дощиком дружить.
Крапельки сріблясті, я ловлю, сміюсь, дощикових крапель
Досі не боюсь.
Дощик, дощик, крапає
Крап, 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 рівненько,
дощик, дощик,
крап, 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 пісенька сумненька, дощик, крап, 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 гуляю, і в калюжах дощикову усмішку шукаю.
дощик, по дощу Поклоніться, будь ласка, вам поплескали.
Сідайте.
Сідайте на місце. Сідай, сядь.
Дощик вода гуляє, та малятам радість дуже заважає.
Голос.
Слухняний такий, листань на листя, ось дощ захоче, я трішки поб'юся.
Молодець.
Кажи.
Чує?
Чуєте, як дощик накрапає, тихо хмаринки співають, не пускають на світ хлопчиків, дівчаток.
Якщо.
Та собака гуляться, покошает, доща ховається пересокою. І дощик прийде.
Молодці.
Про це вже я потурбуюсь, від дощика я вас врятую. Ось відкрию різнокольорову парасольку, яка діток всіх захистить від дощика.
Как весело спуститься по радуге с небес и шлепать босиком по теплым лужицам. Но люди нас увидят, все прячут под навес, печалятся, грустят и даже хмурятся. Кап-кап-кап стучит по крышам, и дождь стучит по крышам, кап-кап-кап, и кто-то скажет: снова дождь пошел. Не грусти, коль нас услышишь, за окном своим услышишь, если с неба дождь прольется, это хорошо. Не грусти, коль нас услышишь, за окном своим услышишь, если с неба дождь прольется, это хорошо. Кап-кап-кап стучит по крышам, и дождь стучит по крышам, кап-кап, и кто-то скажет: снова дождь пошел. Не грусти, коль нас услышишь, за окном своим услышишь, если с неба дождь прольется, это хорошо. Не грусти, коль нас услышишь, за окном своим услышишь, если с неба дождь прольется, это хорошо.
Жив на світі дощик, дощик пустотливий. Він такий веселий і такий грайливий.
See a pretty girl on a sunny day on the beach at the Coconut Ride. Like a mermaid's funny on the lover's rays, and me really ever like to the side. Oh, eyes may fall, she came along.
Всім привіт, а ось і я, Дощик, це моє ім'я. Після дощику завжди любить водиш мати. Вишивити співати, кукарюшком танцювати.
Хлопці, ручки, і почали.
Шумів за лужком, за лісом хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок? Що то був за рушничок? Веселка, правильно. Віршик, Маша, розкажи, будь ласка.
Я просто шапочка, моя щекою, шасі ти мати саме, ти саме хворі. Над большой планетой солнечного детства снова радуга дуга встает. В лучиках ее цветных мгновенно засияет и земля, и небосвод. Дождь прольется тихо нитями цветными, и помчатся звонко ручейки, чтобы напоить скорей своей цветной прохладой волны сказочной реки. Ярким краскам радуги очень-очень рады мы, очень-очень рады мы. В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком. По цветным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. Сбудется все то, о чем мечтаешь, это точно стоит только загадать. Если мы все вместе за руки возьмемся дружно, нам не смогут помешать. Пусть на всей планете солнце людям ярко светит, тем, кто дружбой дорожит. Пусть все города далекие и континенты радуга соединит. Ярким краскам радуги очень-очень рады мы, очень-очень рады мы. В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком. По цветным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. По цветным ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. Пусть радуга светит на нашей планете, пусть радуги все Улыбайся, дети! В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком. По седым ступенькам шагаем, босыми ногами песню радуге поем. В синем небе радуга, радуга желаний, мы по ней идем босиком.
Дівчатка, ви багато камер.
Босыми ногами песню радуге поем.
Сонце встало, ранок розбудило, на город швиденько вийшов суперфермер дід Кирило. Озирнувся, знову ходить. Дід завершив свою справу, ріпка виросла на славу. Смикнув раз, друге, сили всі зібрав, потяг, та таку красуню зрушити не зміг ніяк. Сила в діда вже не ті, а щоб ріпку цю дістати, треба мускули круті. Кличе дід бабусю Оксану.
Гей, бабусю, йди сюди, вирвать ріпку поможи. Ми встали ще дуже рано, я готую всім сніданок. Покинь свої діла, ріпка виросла яка. Іду дусти.
Прийшла бабуся на город. Гу, гу. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами, не витягнуть. Кличе бабуся внучку Оленку.
Ей, внучко, внучко, не сиди, ріпку вирвать поможи.
Злата, Злата, ну що, Оленко, не сиди.
Вивод рибку.
Вся ця справа.
Планета у мене, гарна зачіска у мене, модний стиль манікюр, сукня вичкотюр. Внучко, скоріше до рібку тягнути.
Пішли на город. Гуп, гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочка, внучка бабу за торочку. Тягнуть, потягнуть, витягнуть ріпку не можна. Покликала внучка собачку Асольку.
Гей, а сольку
Гей, Асольку, не сиди.
вирвать рибку допоможи.
З радістю.
Радістю допоможу. Рібку вирвать, я біжу.
Пішли на город. Гуп, гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучку бабу за торочку, собачка внучку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, не витягнуть. Кличе Асолька кицю Варю.
Варю воду.
Подушку сюди, вирвать рібку поможи.
Звезды спят.
Я до рібки не піду, справу хату маю, поспішаю в магазин. Дивки вже чекають.
Подушка.
Подушку, будь ласка, я тебе благаю.
Сила нам потрібна.
Сили нам підійде, та часу вже немає.
Ну, добре.
Допоможеш?
Допоможеш вирвати ріпку?
Ну, добре.
Пішли на город. Гуп, гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочка, внучка бабу за торочка, Асольку внучку за спідничку, Варя за подушку свою. Тягнуть руками, упираються ногами, не витягнуть.
Мишко, йди.
Ти допоможи витягти землі.
Землі. Мишко, йди допоможи нам ріпку витягнути з землі. Поверніться сюди, будь ласка, танцюйте, діти.
Lollipop, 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 lollipop,
Вибачте.
Вибачте, немає часу. В мене клопоту багато. Не гаразд, гаразд, везу. Рібку вибач, поможу.
Стали вони всі разом ріпку тягнути. Раз, два, три. Потягли. Ріпка гоп і догори. Витягнули ріпку.
Дітки, сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте, потім ми піднімемося.
А ця ріпка непроста. Вона підготувала для вас сюрприз. А що за сюрприз, ми подивимося з вами в класі. Домовились?
Так.
Ріпка вам дуже вдячна, їй підготувала сюрприз.
Ну що, вирушаємо до сюрпризу? Давайте туди за Валерою.
Один за одним, за Валерою виходимо. Один за одним.
Діду Кирило, я даю ріпку. Проводжай.